Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через
Товары, растовары, есть хорошие товары, не товары суперкласс, разбирайте на расхват, посмотришь, не уйдешь, любой товар хорош.
Читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, Мережечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Матеріальна допомога – це ще не все, що надає колектив гімназії. Не менш важливі і слова підтримки. Ялинка миру зробила оберт. Волонтери відвезли її до українських військових, а ті повернули її зі своїми побажаннями.
Так мы возили шарики воинам, воины расписывались у нас на шариках. Девочки передавали в зону боевых действий. У нас тоже мама, которая делала елку, она передавала, дети расписывались с пожеланиями мира нашим детям, чтобы у нас не было такой ситуации, как на Востоке. Из этих шариков с вложенной душой в этот и получилась такая у нас небольшая елка.
Зоря моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою лепочеться качаточка поміж
Лину я лину, думу гадаю, і нібито серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Пусть осень пройдет золотая, метель бушевать перестанет, и солнце, смеясь и сверкая, в начальные классы заглянет. Здесь к знаниям новым спешили мы с первым учителем вместе, росли, удивлялись, дружили и пели любимые песни. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем Любить тебя. Начальная школа, знай, листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя. Начальная школа, знай.